Дев'ятий клас. Хімія. Особливості органічних речовин. Що вивчає органічна хімія? Які особливості органічних сполук порівняно з неорганічними? Які елементи і чому об'єднують під назвою елементи органогени? Опанувавши матеріал параграфа, ви зможете пригадати класифікацію речовин на органічні і неорганічні, порівнювати органічні і неорганічні речовини, наводити приклади органічних і неорганічних речовин, з'ясовувати особливості органічних речовин. Органічна хімія – це розділ хімії, що вивчає сполуки карбону, їхні властивості та методи добування. Ось перед вами різноманітні органічні речовини. Особливість перша. Порівняно з неорганічними речовинами, органічних сполук значно більше, і їхнє відкриття та створення триває. Тож нині органічні речовини – це величезна група сполук, понад 20 мільйонів, з різним складом і властивостями. Особливості органічних речовин. Особливість друга. Кожна органічна сполука обов'язково містить атоми карбону. Тому розділ хімії, що вивчає органічні речовини, можна назвати не лише органічною хімією, а й хімією сполук карбону. У всіх органічних сполуках карбон чотиривалентний. Майже всі органічні речовини, окрім атомів карбону, містять також атоми гідрогену. Доволі часто до складу органічних сполук входять атоми оксигену і нітрогену. Неметалічні елементи карбон, гідроген, оксиген, нітроген дістали назву елементів органогенів. Особливість третя. Вона стосується хімічних зв'язків. Основним типом хімічного зв'язку в молекулах органічних речовин є ковалентний зв'язок. А серед неорганічних речовин, як вам відомо, іонних сполук більше, ніж сполук з ковалентними зв'язками. Четверта особливість органічних речовин – це відсутність поміж них речовин атомної будови, а також простих речовин. П'ята особливість – це погана розчинність більшості органічних сполук у воді. Подібне розчиняється в подібному, тож органічні речовини краще розчиняються в органічних розчинниках. Шостою особливістю органічних речовин є те, що за деяким винятком вони горять в повітрі, а горіння, як вам відомо, супроводжується виділенням теплової енергії в довкілля.
Сьома особливість. Органічним речовинам властиві невисокі температури плавлення та кипіння. Восьма. В органічній хімії досить часто однакову молекулярну формулу, тобто однаковий кількісний і якісний склад молекули, мають різні речовини, але будова і властивості таких речовин різні. Запам'ятаємо, явище існування речовин з однаковим кількісним і якісним складом, але різною будовою молекул називають ізомерією. Дев'ята особливість органічних сполук. Характерна ознака органічних речовин – це сполучення між собою двох і більше атомів карбону. Це основна причина їхньої багатоманітності. Сполучаючись один з одним, атоми карбону утворюють карбонові ланцюги ациклічної, прямої, розгалуженої та циклічної замкненої будови. Спільні властивості органічних сполук. По-перше, вони складаються з карбону, гідрогену, часто містять нітроген, оксиген, можуть містити атоми інших елементів. По-друге, атоми карбону в молекулах складаються в різноманітні ланцюги. Третє, між атомами в молекулах переважно неполярні або слабкополярні ковалентні зв'язки. Більшість мають молекулярну будову, тому для них характерні низькі температури плавлення та кипіння. Більшість не розчиняються у воді, є леткими рідинами або легкоплавкими твердими речовинами, багато з них газуваті за звичайних умов. Розчинні у воді органічні сполуки зазвичай є неелектролітами. Переважно органічні речовини – це горючі речовини. Під час нагрівання вище за 300 градусів за Цельсієм зазвичай вони розкладаються. Органічні речовини, як і неорганічні, за нормальних умов можуть перебувати в різних агрегатних станах. Наприклад, метан CH4, газ, етанова кислота CH3COOH, рідина, глюкоза C6H12O6, тверда речовина. Спільні ознаки органічних і неорганічних сполук. Органічні речовини вступають в різні типи відомих вам з неорганічної хімії хімічних реакцій з органічними та неорганічними речовинами. Це сполучення, заміщення, розклад, обмін. Поміж цих реакцій можуть бути оборотні і необоротні, екзо- і ендотермічні, окисно-відновні та каталітичні.
Органічні і неорганічні речовини – постійні учасники процесу обміну речовин у живій природі. Завдяки фотосинтезу з неорганічних речовин води вуглекислого газу утворюється органічна речовина глюкоза та неорганічна кисень. Спільні ознаки органічних і неорганічних сполук. Органічні речовини, що входять до складу продуктів харчування, в організмі людини і тварин перетворюються на неорганічні речовини. Фізичні властивості неорганічних та органічних речовин характеризуються тими самими ознаками – густиною, кольором, розчинністю, температурами плавлення і кипіння, агрегатним станом тощо. Класифікація органічних сполук. За вмістом хімічних елементів органічні речовини класифікують ось на такі групи: галогеновмісні сполуки, вуглеводні, оксигенвмісні сполуки, нітрогенвмісні сполуки. За наявності кратного зв'язку між атомами карбону класифікують на насичені, ненасичені, ароматичні органічні сполуки. Стисло про головне. Запам'ятаємо, до складу органічних сполук обов'язково входять атоми карбону. Лише невелика група сполук карбону – карбон-2 оксид, карбон-4 оксид, карбонатна кислота, карбонати та гідрокарбонати належать до неорганічних сполук, оскільки мають з ними спільні властивості. Окрім атомів карбону, до складу органічних речовин найчастіше входять атоми гідрогену, оксигену, нітрогену. Вони дістали назву елементів органогенів. У молекулах органічних речовин атоми карбону можуть багаторазово сполучатися не лише з атомами інших елементів, а й між собою. Більшість органічних сполук мають молекулярну будову із чітко вираженим ковалентним хімічним зв'язком. Глюкоза та фруктоза мають однакові молекулярні формули – це С6H12O6. Масова частка якого хімічного елемента найбільше у складі цих органічних речовин? У переліку речовин вода, вуглекислий газ, бутан, глюкоза, кисень, метан, етанова кислота.
Органічних і неорганічних речовин порівну, чи переважають неорганічні речовини, чи В переважають органічні речовини, чи Г органічні речовини відсутні. Виберіть правильну відповідь. Закінчіть речення. До складу органічних речовин обов'язково входить і наступні речення. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у виконанні цих завдань.